Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Театр Дзбановського готує чергову прем'єру. В Приютівській школі визначали небезпечні зони. В Олександрії знімають фільм з бюджетом 0 гривень. Театр Дзбановського готує для олександрійців чергову прем'єру. Цього разу це комедія «Чорторий», автором якої став актор народного аматорського театру Олександр Вознюк. Глядачам актори обіцяють показати глибокий сенс через призму гумору. Прем'єра запланована на 20 жовтня. Також колектив паралельно працює над драмою «Далі тиша». Про особливості нових вистав нам розповіла режисерка театру Тетяна Безсмольна.
Театр Дзбановського наприкінці жовтня презентує олександрійцям нову виставу. Це буде комедія від місцевого автора, актора театру Олександра Вознюка під назвою «Наяву або уві сні».
Я змінила назву, ввела персонажі, тому що тема, яку розкриває автор, вона повсякденна тема. І це боротьба за здоровий спосіб життя, це за здорову Україну. Це наскільки цікава тема. Тож я ввела образи чортів, назвала чорторий, тому що українською мовою омут – це чорторий. От. І я знайшла такі у словниках шукала і таки знайшла назву, довго назву шукала. Чоловік попадає в таку ситуацію, що п'є, був хороший господар, вибудував собі хату, хороша родина, все. Але ж поруч самогонщиця живе і п'є й оковиту, все, і він напивається до такої стадії, що вже впадає, ну, в логово чертів. І все життя, яке він погане прожив, і яке він не завжди оправдував для себе, він звертає на поліцейського ж, який його весь час заставляв це робити. Оці всі погані справи. Ну, дуже цікаво. Хто навіть в залі сидить, то сміються, вистава надто цікава. Ну і кінцівка ж хороша, тому що воз'єднання родини – це і що людина сильніша повинна бути від усього.
Сценарій зрозумілий, робота йде швидко та з задоволенням, розповідає керівниця Народного аматорського театру Палацу культури Світлопільський Тетяна Безсмольна. Одну з головних ролей у комедійній виставі гратиме Олександр Богуцький.
Ну, естественно, ж алкаша. Ну, кого ж я можу ще грати? <laughs> Твердолобий, людина, яка зловживає і доходить до краю в цьому. Ну, після цього робить вибір, ну, змінити своє життя. Як це вийде далі, це наш глядач повинен зробити висновок.
Паралельно театрали працюють і над драмою «Далі тиша» від автора Віна Дельмара. Вона буде про стосунки між батьками та дітьми. У головних ролях Тетяна Безсмольна та Олександр Вознюк.
Старенькі батьки втратили будинок і просять п'ятеро дітей, просять забрати. Або купити їм маленький будиночок, зовсім маленький будиночок, забрати до себе. І виявляється, що діти не починають, як собаки, між собою сваритися, от, і вирішувати, куди ж забрати батьків, до кого, оприділити їх. Батьки, які все життя прожили, люблячи один одного, 50 років вони не розлучалися ніколи, і їх розривають. Маму забирає старший син, а батька забирає донька. І стається так, що у притулок літніх жінок віддають маму і їде у Каліфорнію до меншої доньки батько. І прощання, мама, яка вже сказала не говорити батькові про те, що вона вже у будинку літніх жінок, що вона вже туди влаштована, щоб він цього не знав, бо він цього не переживе. І прощання їхнє у тому ресторані, де вони святкували свій медовий місяць.
А ще у планах режисерки попрацювати над комедією «Фараони», автором якої є Олексій Коломієць.
Це комедія ще радянського часу. Але так забажали, що давайте поставимо, Тетяна Миколаївна. Я тоді запропонувала, давайте осучаснимо її і зробимо агрофірма «Фараони». І це може бути дійсно таки комедія наша, українська. Але ж і це українське, але це повсякденне життя. До чого не кинься, все повсякденне життя, і все болісно переноситься. Але працювати зараз надто важко над цим. Тому я ж говорю, кожен день це сюрпризи. І колектив дуже гарний. Дуже гарний колектив. Я б нічого не варта була, якби не було цього колективу. Який колектив – це віддача, повна віддача Просто працюють, ну, приходять на заняття заморені, а повністю віддаються роботі.
Прем'єра комедії «Чорторий» відбудеться 20 жовтня у Палаці культури Світлопільській о 18 годині.
У рамках проєкту «Безпечні школи» за підтримки Save the Children до Цукрозаводського ліцею Приютівської громади завітали представники громадської організації «Істок». Фасилітатори Анна і Віктор провели з учасниками Комітету безпеки школи воркшоп та визначили потенційно небезпечні зони закладу. Докладніше наступний сюжет.
В рамках проекту «Безпечні школи» в Центральній Україні за підтримки Save the Children у Цукрозаводському ліцеї продовжує роботу Комітет безпеки школи. Під час зустрічі з представниками громадської організації «Істок» школярі розробили план безпеки навчального закладу та визначили потенційно небезпечні зони.
Робили з дітьми план безпеки школи і відображали, які у них є найнебезпечніші ділянки в школі. І вони визначили, що у них немає роздягальні, і тому роздягальні і шафа, де б вони могли зберігати свої речі, і вони не було доступу до їх індивідуальних речей. Ось, і в рамках цього проєкту ми проводимо заходи психологічні, розважальні, які діти обрали, проводили тренінги з емоцій людини, які бувають емоції, як вони проявляються.
Цей проєкт реалізується в чотирьох регіонах: в Чернігівській, Київській, Кіровоградській та Черкаській. Ось 10 шкіл. І ми працюємо з дітьми, бо ми знаємо, що вони є рушійною силою, бо вони азартні, вони ідейні, і вони завжди виникають у них такі ідеї, які ми підхватуємо і реалізуємо завдяки їм. Бо ми знаємо, що є вчителі, яких є досвід, і іноді вони не дослухаються до дітей, а ось діти хочуть, щоб їх дослухали, щоб їхні ідеї були почуті. І ми на адвокації говорили, які в них є права, що право на освіту, право є на вільне слово, що вони можуть реалізувати свої ідеї та потреби в школі.
Однією з потенційно небезпечних зон у закладі освіти, на думку учнів, стали роздягальні залу хореографії.
Підсумком цієї роботи це було проведення тренінгу для наших дітей саме військовий час і з різних психологічних питань вони надавали допомогу, бо маємо осіб із територій там, де дійсно є небезпека. І також, спілкуючись з нашими дітьми, вони зрозуміли, що нам треба дещо покращити в нашому закладі, що і запропонували після співбесіди з батьками, дітьми створити нам гендерну роздягальню в нашому залі хореографії, тому що ми розповідали про нас знаний колектив танцювальний. І результатом є дійсно створений уже ось об'єкт, який Чекає на обладнання, і почнемо знову ж таки дітям надавати можливість щодо комфортних умов гендерної роздягальні.
Зараз даний об'єкт у закладі освіти чекає на меблі та інше обладнання.
В Олександрії знімають фільм з бюджетом 0 гривень. Головний продюсер проєкту ідею плекав не менше року. Знімати розпочали наприкінці вересня, в команді не менше 40 осіб. Тож, про що фільм та хто підтримав творчу ініціативу молоді, розкажемо далі. В Олександрії знімають фільм з нульовим бюджетом. Зйомки стартували у вересні, але ідея режисером плекалася не менше року. З домашнього завдання переросла до 60-хвилинного фільму.
Проект має назву «Фільм з бюджетом в нуль», і основною ідеєю якого є створення повноцінного фільму на 60 хвилин, взагалі без бюджету. Тобто лише на партнерських програмах ви допомагаєте нам, ми допомагаємо вам, тобто нашим партнерам. Ідея була ще на початку, ну давайте середина минулого року. Тобто це було умовно домашнє завдання, зрима форма як кліп в університеті, де я навчаюсь. Я написав сценарій і просто потім його розширив до масштабу 60 хвилин. І просто таки, так, давайте щось його якось зробимо, тому що не люблю робити те, що просто буде лежати там на поличці. І ми почали над цим працювати, і найперше, що потрібно, це команда, актори, місце. І так як я мешкаю з Олександрії, мешкаю в Олександрії, то щоб безкоштовно використовувати там всі локації, краще знімати по місцю проживання, щоб там можна було дістатися, не такий трансфер був затратний і все інше.
Головний продюсер проєкту натякнув, про що буде фільм.
Це буде фантастика, бойовик та комедія в одному ключі. Це трішки такий розважальний жанр. Він створений як для дітей, так і для дорослих, але здебільшого це 12+, тому що це фантастика, це супергерої, це показ, звичайно, проблеми як булінгу, але ми хочемо показати не те, що він існує і з ним там ніяк ніхто не бореться. Ми хочемо показати, що зло породжує зло. Це буде основна тема або цитата цього фільму, і ми будемо в цьому фільмі показувати те, що зло породжує зло, і щоб цього не відбувалось, потрібні якісь дії. І ці дії будуть показані в фільмі, не буду вам все там розповідати, щоб було більш цікаво дивитись.
Зараз над проєктом працює команда з 40 осіб. Безпосередньо головних героїв – троє. Четверо за камерами. Значна частина команди працює над блогом і так званим фільмом над фільмом. Залучилися підтримкою партнерів.
Всю техніку, яка буде саме знімати, нам надала Надали наші партнери Fujifilm UA. Це світова компанія, але ми звернулися до філіалу, який знаходиться в місті Київ, і написали їм на пошту, потім зателефонували, поспілкувалися, розповіли за проект, що ми несемо, що ми хочемо, і вони безкоштовно, ну так, всі партнери нам надали безкоштовно нам допомогу. І вони безкоштовно нам сказали: приїжджайте, беріть там техніку, камеру та об'єктиви і знімайте певний там період. Ми домовились, що до кінця жовтня ми знімемо і в кінці жовтня, типу, їм повернемо назад. Хочу сказати дякую там всім партнерам, особливо місцевим, тому що дуже, прям дуже допомагали. Це Алігатор, другий поверх, Олександрійська міська рада, Онтаксі, які включились прям моментально. Десь через місяць почнеться перший блог, вийде, і ми хочемо показати до кінця весни в цьому блозі, як ми шукали партнерів, як ми з ними зв'язувалися, якими проблемами ми стикалися. Тобто ми хочемо показати весь процес від предпродакшену до продакшену та постпродакшену. І плануємо зробити презентацію, як і в Олександрії, так і по всій території України. Нашими партнерами також є Мегого, яке виставить на свої платформи фільм. І якщо фільм вийде достатньо якісний, погодилось і мультиплекс на свої кінотеатри розповсюджити по всій Україні. Також одним з партнерів є американська компанія, взагалі Film Riot, яка надала також свої там послуги, футажі, графіку взагалі безкоштовно.
Поспілкувалися з ведучим проєкту.
Я ведучий проекту фільму з бюджетом в 0 гривень, і в мої задачі входить демонструвати закулісся фільму, зйомок, а саме брати інтерв'ю у акторів, там, демонструвати взагалі все, що відбувається за кулісами. Все йде гладко, так, як по маслу, взагалі ніяких проблем поки що немає. В моїй роботі є там питання, пов'язані з організацією, але з місцями зйомок.
Задоволена знімальним процесом і головна героїня.
Я на знімальному майданчику виконую роль акторки, саме граю Ніку, це мій персонаж. Я подруга головного героя, допомагаю йому справлятися з тим, чим він стикається в житті. Раніше в мене був досвід, я взагалі навчаюсь на телеведучу і рік провчилась на акторку в Латвії, тому знімальний досвід в мене вже був, і я, в принципі, знаю, що це таке зсередини, тому виходить все так, як і має бути, в принципі, на любих таких проєктах, знімальних майданчиках, тому в мене немає ніяких суперздібностей, якщо в фільмі, а в житті <laughs> супергероїня.
Не обійшлося і без казусів на знімальному майданчику. Під час репетиції сцени з побиттям головного героя небайдужі перехожі викликали поліцію. Зустрічі з правоохоронцями вдалося уникнути, але зараз чекають паперового дозволу на продовження зйомок від міськради. На цьому наш доволі творчий випуск новин завершено. Залишайтеся з нами, і все буде Україна!